Знаєш, а я подумав, що люди як сніжинки, однакові у своїй масі у першому наближенні, хуртовини встеляють тобі поле зору і нерівномірно вкривають землю собою. Та візьми кожну окремо і роздивися детально, хай навіть в структурі схожі узори, ти точно не знайдеш неунікальних двох ідентичних у промінні світанку. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, інтелект не допоміг, вид людський водою стік. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, інтелект не допоміг, вид людський водою стік. Шестикутні чи пентагональні, дрібні як пудра, чи може лапаті, шизоїди чи меланхоліки, норміси чи маргінали, чи з іншими візерунками поведінки, які між собою подібні фрактально, однак це будуть різні сніжинки, які хуртовиною стелять тобі поле зору, які нерівномірно тобі життя укривають, які після негоди ляжуть простором, і колись усі разом розтануть. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, інтелект не допоміг, вид людський водою стік. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, інтелект не допоміг, вид людський водою стік. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, інтелект не допоміг, вид людський водою стік.